Польща має розглянути можливість доступу до ядерної зброї. Про це заявив у парламенті прем'єр країни Дональд Туск. За його словами, Варшава веде серйозні перемовини з Парижем щодо пропозиції президента Еммануеля Макрона використовувати ядерний потенціал Франції для захисту європейських союзників. Туск заявив про відсутність сумнівів у тому, що Росія зараз масово переозброюється та мобілізується. Ну і Кремль готує повномасштабне військове протистояння не лише з Україною, а й з кимось значно більшим, підкреслив польський прем'єр. І в Росії відреагували на погрозу президента США Дональда Трампа запровадити проти Кремля нові санкції. Як пише Сі Ен Ен, речниця ворожого ем зе ес Марія Захарова заявила, що численні обмеження тепер дотепер не зупинили Москву від реалізації цілей в Україні, і також зазначила, що, мовляв, перший рядок повідомлення Трампа найважливіший. Йдеться про слова американського лідера, що Росія розбиває Україну на полі бою. Нагадаю, що американський лідер сказав, що серйозно розглядає можливість запровадження широкомасштабних санкцій та тарифів проти Росії, поки не буде досягнуто припинення вогню і мирної угоди. Ну а Україна і Франція погодили дев'ятнадцять проєктів з відновлення критичної інфраструктури у межах угоди на двісті мільйонів євро. Про це повідомило Міністерство економіки. Проєкти охоплюють сфери охорони здоров'я, енергетики, інфраструктури і гуманітарного розмінування, а також мають бути втілені у життя в період від п'ятого, від п'яти до шістнадцяти місяців. Відтак, із загальної суми у шістдесят мільйонів євро, у двісті мільйонів євро загальна сума, шістдесят мільйонів з них спрямовано на енергетику, зокрема на модернізацію і відновлення об'єктів у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі та інших регіонах. Ну і от чи загроза нової анексії чи окупації, бачите, ну і чи, чи варто загалом про це говорити, про паралелі, бо Дональд Трамп хоче переглянути угоду, яка визначає кордон між США та Канадою. Про це президент США заявив у телефонній розмові з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, повідомляє The New York Times. Канадські чиновники сприйняли ці слова Трампа доволі таки серйозно з огляду на попередні заяви Трампа щодо бажання поставити Канаду на коліна. І також сорок сьомий президент США у відповідь на питання про анексію зазначив, що використовуватиме економічну силу. Водночас в Канаді вважають, що жартівливі висловлювання про перетворення країни на п'ятдесят перший штат не можна ігнорувати.